Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Вчора я розбирав оновлення один двадцять сім, те, що в нас є по витікам. І серед тих речей, про які я вчора розповідав, були у нас три де вкладення великі брелоки з оновлення один двадцять сім. На той момент я до кінця не розумів, що це за штука така, тому що ніколи цим не цікавився. Але, як виявляється, у нас у проєкті сі ві, тобто Холодна війна, і в Вотці Blitz уже це все реалізовано, тобто цей елемент кастомізації реалізований. Сьогодні ми більш детальніше поговоримо про це, тому що ще з'явився паралельно витік конкретно про World of Tanks, порівняємо з тим, що в нас є в проєкті сі ві Холодна війна. І також я хочу з вами розібрати трішечки, буквально поверхнево, три прем-машини, які з'явилися у нас у е, преміум-магазині. Перша машина — це BAT.-CHATILLON BOURRASQUE, друга машина — це MAUERBRECHER і третя машина — це CROMWELL B. Коротко пробіжимося по характеристиках, які є плюси, які мінуси, яку я машину можу рекомендувати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, з того витіку, а далі будемо розбиратися, що ж це таке оці три де вкладення великі брелоки. От на ВОТ-експресі сьогодні з'явилася така інформація. Детальніше про три де вкладення великі брелоки оновлення один двадцять сім. Як стало відомо нам раніше, друзі, от буквально з вчорашнього дня, в вчорашньому відео я розповідав, що ці великі брелоки у нас будуть у новорічних коробочках випадати. Це такі додаткові елементи кастомізації для певних машин, тобто не на всі машини можна буде їх ставити. Плюс до того, будуть ще якісь бойові завдання, це з е, пам'яті, які у нас е, будуть в період новорічного наступу, ми їх зможемо виконати і отримати ці елементи, так скажемо, кастомізації додаткові безкоштовно. Вже в наступному оновленні ВГ представить нову сутність у гру. Це так звані три де вкладення, великі брелоки. Такі елементи вже давно поширені в інших іграх різних жанрів, і їх також можна було побачити в WoT Blitz або Project сі ві Холодна війна. На вчорашній день я не знав, що там це все реалізовано, тому що я граю тільки в оці великі танки. Впровадження таких елементів у гру тривало довго, особливо враховуючи, що більшість три де стилів можуть похвалитися чимось подібним. Наприклад, список включає вогнемет, блок НАР, тут абревіатура, я так розумію, що це Nuclear Atom Reactor, ну по типу якогось атомного реактора. Якір, колони, оце взагалі не розумію, що за колони, військово-морська міна.
До речі, по військово-морській міні мені відразу згадався три ді-стиль на британську машину Калібан, друзі. Калібан, от дивіться, от тут три ді-стиль конкретно із морською міною. Тобто для чого це вводити окремо як елемент кастомізації, не зовсім зрозуміло, тому що ці всі елементи можна е, в три ді-стилях побачити, ну так скажемо. Зараз ми подивимося ще відеоролик і так далі, і так далі, як це все реалізовано у е, проєкті сі ві, от е, холодної війни, так скажемо. А також деякі дуже незвичайні вкладення для танків. Спочатку їх можна встановити лише на невеликий список техніці у грі. Це в основному модернізовані танки десятого рівня, не рахуючи ел те та деяких інших транспортних засобів. З часом список буде розширюватися. Що тут мається на увазі модернізованих танків десятого рівня, не рахуючи ел те, модернізовані це в якому значенні? Якщо на ньому є три ді-стиль, чи що це за модернізація? Тут ще не зрозуміло. Як ми вже згадували в дописі раніше, ви зможете отримати їх вже у новорічному наступі дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони будуть доступні в новорічних коробках для виконання місій, а також у внутрішньоігровому магазині. Ага, бачите, будуть ще й продаватися. Всі вкладення великі брелоки будуть розділені на три рівні рідкості. Це лише вплине на складність їх отримання. Чому рідкість три рівні, а не стандарт п'ять? Чому таке дивне ім'я? Вибачте, ніхто в ВГ навіть не міг пройти курс геймдизайнера. Попередньо у нас є близько тридцяти елементів різних типів, і швидше за все, коли вони прикріплені до танка, вони будуть міцно закріплені на ньому протягом усього бою. Для цієї нової функції сторінка налаштування танка була повністю оновлена. Один з найбільш помітних є поділ два де та три де стилів на окремі категорії. От така, друзі, інформація в нас додаткова випливає. Подивимося, як це все буде реалізовано, але я дуже сумніваюся, що гравці будуть це все купляти, друзі. Тобто, якщо з коробочок це все буде висипатися, це одна справа. Тут зрозуміло, там будуть, наприклад, брати коробочки заради преміум машин, заради золота, це все зрозуміло. Завдання виконувати також, це все зрозуміло, але щоб донатити на це, ну це так собі затія, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Але з тих оцінок, які е, у мене є в групі в Телеграмі, то я вже бачу, що тут більше така негативна, е, негативне таке відношення до цієї новини. А тепер, друзі, давайте поговоримо коротко буквально про ці три машини, які з'явилися в нас у прем-магазині. От буквально сьогодні новина про них з'явилася. Перша машина — це у нас СТ-шка восьмого рівня прем, виходить Франції, BOURRASQUE. Хороша машина, друзі, от з неї ми й почнемо. Є мінімальний пакет.
Звісно, якщо ви збираєтесь його, наприклад, брати, немає ніякого сенсу там переплачувати, можна мінімалку брати, я колись мінімальний так дуже давно і брав. Що це за машина така? Ця машина дуже хороша декількома характеристиками. Перша характеристика — це, звісно, рухливість. шістдесят два вперед, двадцять п'ять назад, при питомій потужності двадцять п'ять вісімдесят сім. Тобто динаміка у нас прекрасна, наближена до ЛТшки навіть, можна сказати. Тим паче тут, ну, корпус такий, можна сказати, із ЛТшки і є, із бачата. Друга характеристика, яка хороша, це гармата. Тут відносно хороша стабілізація, нуль десять в русі, нуль десять при повороті шасі і нуль десять при повороті самої башти, але довгий час зведення, бачите, три чотирнадцять. Для того, щоб мінімізувати оцей мінус, я використовую е, трофейну стабілізацію, трофейний стабілізатор і трофейні механізми повороту. Звісно, у вас може бути по-іншому, хтось там вентиляцію ставить чи ще що, можна. Так само просвітлена оптика, це зрозуміло для того, щоб огляд був далі. Ми все ж таки СТ-шка з таким нахилом до ЛТшки, нам треба бачити далеко. Але суть в цієї гармати інша, друзі. Тут у нас барабан на два снаряди з перезаряджанням між пострілами дві секунди. Оце прекрасна штука, тому що якщо подивитися в базові характеристики, ми можемо побачити, що в нас середня шкода за постріл триста шістдесят одиниць. Тобто за дві секунди ви потенційно можете нанести сімсот двадцять одиниць шкоди. Оце в основному і е, будете виконувати, так скажемо. Залетіли на якусь зручну позицію або в якісь кущики стали, дали дві плюшки за дві секунди і швиденько відкотилися, змінили позицію або в інший там кущик переїхали і так далі, і так далі. Коротше кажучи, на цій машині ви точно будете грати, хороша машина. Звісно, великої точності немає, нуль тридцять вісім. Дуже часто ви, наприклад, будете одним влучили, одним не влучили, не без того, буде часто так, це все зрозуміло. Плюс до того, це в нас голдозалежна машина. Я використовую, наприклад, тут підкалібри голдові в основному, повністю підкалібри голдові, тридцять два снаряди, тільки чотири фугаси про всяк випадок. Тобто підкалібри стандартні, звісно, можна возити, але в них пробиття маленьке, всього сто дев'яносто, плюс до того є втрата на відстані. А ми картонна машина, ми будемо в основному на середніх або на великих дистанціях вести вогонь. Так що тут так собі затія. Краще я вам порекомендую використовувати голду, тим паче тут голда пробиває всього двісті сорок, а це не так і багато. І якщо взагалі підсумувати по цій машині, то це хороша машина однозначно. От дивіться, з оптикою і з простою, просвітлена оптика плюс сорок сім метрів дає чотириста дев'яносто ще в нас і огляд.
Хороша машина, друзі, не пожалкуєте. Якщо є можливість, можете взяти, а можливо вона у вас давним-давно є. Тому що, наскільки я пам'ятаю, з самого початку на неї взагалі був колись марафон. Можливо, хтось за марафон її безкоштовно забрав. Оце така у нас перша машина. Друга машина, у мене її немає. І не дуже хочу, щоб вона у мене була, тому що у мене до цього була проста ВКшка, друзі. Проста ВКшка, яку ми можемо за рефералку забрати. Це от модифікація MAUERBRECHER, вона відрізняється від простої тим, що в неї є от такий два де стиль. От така шкірка виходить, вона не змінюється, тобто от в такому вигляді ви тільки зможете катати. Ця машина позиціонується як дуже така важка і броньована машина, але по факту броні тут не так уже й багато, тому що є слабкі зони. Якщо подивитися от прямо на цю машину, то ми можемо побачити, що у неї приблизно, от зараз не зможу активувати броню, щоб подивитися, але з пам'яті приблизно в районі двохсот п'ятнадцяти міліметрів ен ел де під такими кутами, в районі ста шістдесяти міліметрів лючок. Отут десь двісті сорок міліметрів серйозно повинно танкувати, але ви не забувайте, друзі, що ми будемо а, потрапляти в бої до а, тих самих дев'ятих і десятих рівнів. Дуже багато гравців використовують голду або перемикаються на голду, якщо не зможуть пробити. Тобто ця броня буде нівелюватися, плюс до того є слабкі зони. Ось, ось, борт пробивається без питань, під великими кутами буде відтанковувати ця машина, але в основному її будуть розстрілювати ще по одній причині. Тому що в неї дуже жахлива рухливість, друзі, дуже жахлива, катастрофічно жахлива рухливість. двадцять вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності дев'ять п'ятдесят два. Це взагалі жах, друзі. Це так некомфортно, я на простій ВКшки покатав. Звісно, тут по типу як гармата непогана по Альфі чотириста сорок, але все інше жахливе і воно аж ніяк не перекреслює, друзі. От динаміка — це взагалі дуже погана штука. Вона вам не даватиме просто-напросто грати по-нормальному, тому що в основному зараз динамічні бої. Я, от, наприклад, зараз граю на крашері, ніяк не можу підняти статистику на ньому більше п'ятдесят відсотків, ну п'ятдесят два, от в таких діапазонах хочу підняти і все, і хай стоїть. Але навіть на крашері, хоча там і динаміка краще відчувається, що йому не вистачає динаміки, бронювання ніби є, але його дуже часто будуть пробувати навіть там, а тут я взагалі нічого не кажу, тому що тут ще гірші характеристики. Друзі, не можу ні в якому разі рекомендувати цю машину, тим паче ви її можете забрати за рефералку. Я її, наприклад, за рефералку і забирав. От зараз подивимося, за якого реферала забирав я цю машину, вже й не пам'ятаю. У мене тут два. Так, тут Т п'ятдесят чотири зразок один, він у мене для колекції ще досі е, навіть ні разу не катав. І отут, ось бачите, ВКшку я забирав, але я її виміняв у трейд-іні. Так що я не можу ні в якому разі вам рекомендувати цю ВКшку, не треба.
І третя машина — це шостий рівень СТшка, це у нас CROMWELL B. Цю машину я не купляв, я її виміняв у магазині жетонів. Вона у мене колись була в оренді там на п'ятнадцять чи на двадцять боїв, так вона стояла, я її не катав, а потім, коли вже забрав у магазині жетонів цю машину, я покатав декілька десятків, напевне, боїв. Давайте подивимося. Ось двадцять один бій. Покатав на цій машині і взяв навіть майстра. Вона мені сподобалася, тому що вона має хорошу рухливість. двадцять три п'ятдесят вісім питома потужність, шістдесят чотири вперед, двадцять назад. Прекрасна рухливість, швидкість повороту шасі хороша п'ятдесят сім нуль чотири, швидкострільна ДПМна гармата дві тисячі шістсот тридцять три в такій комплектації, як у мене, от по ДПМ, розкид нуль тридцять два, час зведення два нуль два. По-моєму, там стабілізація не сама краща, тобто розкид буде відчуватися, звісно, не все так гладко, але тим не менш ця машина хороша, її можу рекомендувати, але, можливо, друзі, не варто її навіть брати, тому що, по-перше, це шостий рівень, по-друге, вона може ще періодично з'являтися у магазині жетонів. Якщо ви забрали до цього, то можете в перспективі її забрати. Але цю машинку я можу рекомендувати, тому що вона така більш-менш фанова і хороша для шостого рівня. Знаю, що дуже багато людей не грає на шостих, на п'ятих рівнях, але тим не менш я періодично, наприклад, полюбляю викотити от такі машини, або Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять навіть у мене ще є. Я її не продавав із старих добрих часів. От давайте фільтри скинемо, просто шості рівні. Просто шості рівні. Дивіться, скільки в мене шостих рівнів. От дивіться, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять ще з старих добрих часів, от камуфляж ще, український прапор. От це все як було, так воно і залишилося, нічого не змінилося. Ця машинка стоїть. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М також я викупляв, але це вже відносно, я не знаю, може пару років назад. Цю машину я дуже мало покатав, скажу чесно, ще не встиг, так скажемо, покатати. Об'єкт двісті сорок чотири, специфічна така машина, колись у Prime Gaming його забрав, викупив. Чомусь мені захотілося таку собі унікальну машинку мати на аккаунті. Але це вже зовсім інша історія, друзі. Звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуйтеся обов'язково на канал, друзі, і пишіть, які танки шостого рівня і взагалі на якій техніці ви полюбляєте, і що б ви з цього списку, із цих трьох машин хотіли б собі отримати і пограти. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.